І нині Ізраїль та ХАМАС підписали угоду про припинення вогню у секторі Газа. Як повідомляє Reuters, про це офіційно оголосять у найближчі години. Угода, за даними видання, охоплює початковий шеститижневий етап. І в цей час має відбутися поступове виведення сил Цагалу з центральної частини сектору Газа і повернення переміщених палестинців на північ. Інформацію про домовленість між Хамасом та Ізраїлем про звільнення заручників на Близькому Сході підтвердив також і Дональд Трамп. Зокрема, Хамас, Хамас звільнив тридцять три ізраїльтянини, серед них жінки, діти та чоловіки старші п'ятдесяти років. Бойовики спочатку відпустять заручників молодших за дев'ятнадцять років, а потім чоловіків старших п'ятдесяти. Ізраїль зі свого боку звільнить по тридцять палестинських в'язнів за кожного викраденого і по п'ятдесят за кожну жінку-солдата. Також віддадуть усіх палестинських жінок і дітей віком до дев'ятнадцяти років, заарештованих після сьомого жовтня. Далі до реалій на полі бою. Українське командування нібито вже не контролює ситуацію під Покровськом та Великою Новосілкою. Так заявляє головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. Ще чотири кілометри і ворог буцімто переріже ключову магістраль Дніпро-Покровськ. Бутусов наголошує, що Україна втрачає Покровськ і бездарно та безвідповідально. Ставка головнокомандувача, верховного головнокомандувача і генерала Сирського демонструють нездатність вплинути на перебіг подій. Просування ворога офіційно пояснюють виключно його великою перевагою у живій силі, хоча солдати на місцях упевнені, що спинити окупантів можна. За даними Бутусова, командири підрозділів Збройних сил України говорять про відсутність відповідальності командування за постановку нереальних завдань, відсутність взаємодії підрозділів, відсутність планування та організації бою в обороні. Журналіст заявляє, що керівники угрупувань Донецьк, Тарнавський та Хортиця Гнатов втратили управління і закликає призначити, замінити Тарнавського на главу сухопутних військ Драпатого.